Сьогодні десяте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Зараз буду висаджувати сім кущиків пекінської капусти. Близька родичка дала, так вона виглядає. Буде у мене сім кущиків. Взагалі капусту ніколи не садила. Перший раз, а тим паче пекінську. Перший раз буду садити капусточку пекінську. Зробила ямочки і зараз буду висаджувати ямочки. Поклала в кожну лунку по столовій ложці деревневого попілу. Зараз перемішаю гарненько, полью, полью ямочки і буду садити. Отак неочікувано спала думка на мене, щоб зробити їм перевалку. Отак повкапувала їх разом з стаканчиками. Отак. І оцього, тут де два з манюсіньким, манюсінького я окремо посадила, отак вилочкою достала, із стаканчика посадила окремо. А цих буду перевалювати. Так гарно, як вони окремо ростуть у стаканчиках окремих. І гарно їм зробити перевалку, вони не, не відчують пересадки. Гарно приживатися будуть. Отак. Зараз буду робити перевалку. Це моя ділянка з баклажанами, а в кінці, в кінці ділянки буде рости сім кущиків пекінської капусти. І ще раз хочу подякувати Світочці за те, що вона виросла, виростила розсаду і за мною поділилася. І я, вона пропонувала мені викинути оцього малюсінького, але я його спасла і посадила. І хай нам теж принесе капустиночку. На цій діляночці у мене росте помідорчик Кантос. Насінням за мною поділився Віктор. Віктор, я дуже вдячна тобі за насіннячко. Так гарно ростуть у мене помідорчики. Вже Кантос. А тут сьогодні приготувала ділянку і ще під, під одні е, помідорчики Кантос. Посередині у мене росте фацелія. Я її поки залишила, а по краям прибрала гірчичку, вершки позрізала і е, буду підсушувати і буду мульчувати рослини. А корінці повиривала і поклала в зелене добриво. А по краям буду садити